Пекельна гра у Шептицькому. Четверта серія. До міста Шептицький завітала команда селища Чорношовичі, футбольний клуб «Босота». Налаштування на гру від головного тренера команди. А це суддівська кімната, заповнення протоколів на саму гру. Забігаючи наперед, до суддів були питання. Місцеві ультраси також готуються до матчу.
Зразу місяць. Що Карпати, якщо
Розмова експертів стосовно гри львівських Карпат цього сезону.
А в першу, ви маєте на увазі першу лігу?
А що ти думав? Ні, може бути і на переходних тринадцять чотирнадцять. То питання таке. Ну, ти бачиш, у них тактика не міняється, у них, у них нема скорості.
Особисто моя думка, Карпати мають грати в Єврокубках. Обидві команди вийшли на передматчеве тренування.
Сьогодні вушко заб'єш? Давай.
Матч обіцяє бути принциповий, адже команди знаходяться по сусідству у турнірній таблиці.
Ну, головне, щоб було сьогодні без травм, ні?
У них є лікар, каже.
А останній оце з малим все нормально?
Казав Руслан, що все добре, але.
Не дай Бог.
Червоноград, Червоноград, лечу до тебе знов. Червоноград, несу свою любов. Червоноград, шахтарський край, щасливим будь і розквітай. Червоноград, ти вічно молодий.
Вихід команд на футбольне поле. Дружнє рукостискання перед початком самої гри.
Хвилина пам'яті. Налаштування на гру від капітана.
Футболісти футбол. Давайте при будь-якому результаті не сваримося, спокійно і граємо до кінця, до свистка.
Давай, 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 давай.
Давай на три-чотири.
Шахта! Три, чотири. Шахта!
І ось лунає свисток цього пекельного матчу, який був дуже багатий на емоції та на голи. Перший момент втрачає команда з міста Шептицького. Наставник з Чорношовичів дуже налаштований на гру. Другий момент зі стандарту на висоті голкіпер гостей. Удар за меж штрафного майданчика від команди Босота. Ну, а це спірний момент з офсайдом. Не знаю, де тут арбітри побачили офсайд, подивіться на відеоповторі, де чітко видно, що офсайду не було. Боковий лайсмен вкрав момент у футбольного клуба селища Чорношовичі. Ось цей самий момент. Момент з повтором. Де тут бачив арбітр офсайд, я не розумію. Це вже не вперше помиляються арбітри на стадіоні у місті Шептицькому. Знову претензії від гостей до арбітра.
Головний арбітр матчу робить усне попередження президенту футбольного клубу «Босота».
Що ти там піднімаєш?
Підтримка команди від місцевих ультрасів. А це місцеві вболівальники з міста Шептицький. Порушення правил та стандарт для команди з міста Шептицького. Хороша задумка та розіграш, але без логічного завершення.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Порушення правил від гравця «Шахтаря» та стандарт, який призводить до голу у ворота шептицької команди.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Команда з селища Чорношовичі повела в рахунку один нуль.
Переглядаю фото в галереї, і так не просто перший день без неї. На вулиці sunshine, в моїй кімнаті rain. В'яну під Лану Дел Рей. Співаю, стиснувши зуби, палаю, як вулкан Везувій. Дивлюсь наші favorite movies, клянусь, я тебе не забуду. Never forget, never forget. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не Заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Місцевий «Шахтар» намагається зрівняти рахунок до перерви. Було у команди декілька моментів, але команда так і не забила до перерви.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться, ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла
В останні хвилини матчу «Шахтар» мав нагоду зрівняти рахунок. І знову питання до арбітра. Лунає свисток про завершення першого тайму. Не стримують гості своїх емоцій, та гравець з Чорношовичів отримує жовту картку у роздягальню. Доросла розмова з арбітрами матчу від президента футбольного клубу «Босота».
Я дав як і тому, і тому, а потім вже тримає, що захисник не може зіграти. Друзі, друзі, дивіться, будь ласка, ну.
Ну, я з вами тут не згоден. У мене ще питання до тебе. Дивись, ну там.
Стас, іди звідси, блядь! Відійди звідси, я тобі говорю. Стас, е, дивись, е, ми судимо все, що є, а ви ще щось розказуєте, я буду вас тоді до вас по-іншому ставити.
Побачивши камеру, арбітр бере м'яч і йде в підтрибунне приміщення. Приємна розмова з вболівальниками про фінанси та суддівство.
Це джентльмен там сидить цей пархатий і каже цей. А ми кажемо, а як суддя? Ну, суддя цей, йому так йому щось зробить. Суддя все правий. Суддя, А суддя каже, поле нас нарушив. А ну тут таке, каже.
Я...
Ні, то
Ні, ні, я, я розумію, ну так як, наприклад, Червоноград, Шахтар може заплатити. Ну звідки ти двісті номерів чи Чорнушовичі, блядь, заплатити? Ми автобус платимо, блядь, щоб він приїхати.
А у роздягальні у гірників сумно.
Буду чесним з собою. Вдоль ногою отак хуя, таку підіагональ.
Ну що, друзі, другий тайм розпочинається.
Знову небо сіре синє, ти мовчиш, ніби в режимі. Мої нерви на пределі, всі слова, як на дуелі. Ти шукаєш, де вина, кожен день нова війна. Знову сльози, знову драма, а ми знов ідем до ями. Істерики, сльози, скандали, кохання, як фільм на каналі.
Нагадаю, що рахунок нуль один на користь команди Чорношовичів. До вашої уваги трішки аерозйомки.
Це ніби по колу все знову. А ти кидаєш чашку в стіну, і я знов тікаю в спину. Всі ці сцени на повторі, відчуття, що це в мінорі. Ми будуємо
Претензії тренера до гравця гірників.
Хто з нас перший, а? Істерики, сльози, скандали, кохання, як фільм на каналі. Кричим, доки не
В моменті гравець Шахтаря порушує правила та арбітр назначає пенальті. Ну і реалізовує гол з пенальті гравець футбольного клубу Босота.
Може, хватить вже кричати, може, час усе фіксати, бо під криками в тіні
Рахунок нуль два на користь гостей.
Істерики, сльози, скандали, кохання, як фільм на каналі. Кричим, доки не стало жаль. Ми знову у цьому фіналі.
Ну а це вже справжній погром у Шептицькому. Команда з Чорношовичів забиває втретє. Одразу заміни від тренера футбольного клубу «Шахтар», щоб бодай щось змінити у грі команди. Якщо чесно сказати, то у команди з міста Шептицького не виходило нічого в цій грі.
Опля, опля, смажена картопля. Тепер я точно знаю, все буде добре. І з жінкою, і з роботою, будь-яке горе, я закушу картоплею. Навколо лохи, всі навколо
три нуль. І це вже друга поразка поспіль.
Тіпи довгі, як коридори. Сьогодні ми гуляємо, нарізаю помідори. З куркою чи без, я лью майонез. Беру телефон в руку, бо отримав текст. Вона побачила тарілку, кличе на чай додому. Спроба непогана, але я не віддам картоплю. Заливав олію, давно про це мрію. Дивлюсь на картоплю і трошки пітнію. Сало до картоплі, цибулі буде добре. Якщо треба зігріти, baby, я накрию ковдру. Можу сказати, що люблю будь-яку мову. Не віриш? Зараз спробую. I love fried potato, j'aime pomme de terre, щоб в роті пахло класно, картоплю в десна в
У одній із атак команда «Шахтар» все ж таки забиває гол.
Рахунок один три на користь гостей.
Ви винайшли препарат від раку, це картопля. Це правда, що Бог картопля? Так. Це правда. На полі кожен день працюю я і моя
Небезпечний удар при розіграші.
тонни. Жодну не кладем в рот, все у вагони.
Господарі з міста Шептицького не опускають руки та йдуть вперед, щоб забити другий м'яч.
Щоб люди танцювали, розминали ноги.
Впереді у команди нічого не виходить.
І з жінкою, і з роботою, будь-яке горе я закушу картоплею.
Тренер гостей просить команду не спішити. Небезпечний кутовий момент, але момент залишився моментом.
Непогана, але я не віддам. Картопляна людина.
Вона любила техно, а ми з хлопцями не знали, що це дехто знав. І танцював, а я був осторонь, алкоголь зі сльозами змішав. Вона любила техно, а ми з хлопцями не знали, що це дехто знав. І танцював, а я був осторонь, алкоголь зі сльозами змішав. Окей, я зайшов до неї на рейв. Тут музика, тут стук, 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 де в пізду. Де гітара, де розмови, де вогонь. Ти була готова, але я був осторонь. Ей, ба, don't cry, я не розумію твій кайф.
Пекельні останні хвилини в цьому матчі.
І танцював, а я був осторонь, алкоголь зі сльозами змішав. Вона любила техно, а ми з хлопцями не знали, що це дехто знав. І танцював.
Порушення правил та жовта картка для гравця Шахтаря. До кінця матчу залишається дві хвилини. Останні намагання господарів бодай забити один м'яч. Фінальний свисток, і команда з Чорношовичів здобуває першу перемогу в сезоні.
Що можна сказати по грі? Команда з Чорношовичів переграла місцеву команду з Шептицького. Все по грі, все по чесноті. Засмучені господарі та веселі в радощах перемоги команда з Чорношовичів.
Вітаю вас з перемогою.
Ну і на завершення коротенький коментар від президента клубу.
Коротко по грі, що вдалося, що може не вдалося. До судді були питання.
Дякую, дякую за запитання, дякую е, команді Шахтар Шептицький за прийом. Е, що хочу сказати, короткий резюме по сьогоднішній грі. Е, насправді хочу подякувати команді за сьогоднішню гру. Дійсно, результат він е, заслуговував бути таким, бо е, ми зробили певні висновки після першого кола. Ми зробили гарну роботу. Я хочу подякувати як команді, так і тренерам за виконану роботу. Десь якісь позиції підсилили. Тобто, і, напевно, результат ще мав бути, якби і в першому турі з Городком вдома ми дали хорошу конструктивну гру. Хлопці все виконують, що їх просять. Насправді велике дякую команді, вболівальникам. Ми сьогодні їдемо з позитивним і гарним настроєм додому. І будемо все робити для того, щоб друге коло змінили в турнірній становищі, тобто для нас, бо дійсно ну, ми рахуємо, що ми на тій позиції, на якій ми є. Дякую.
З вами, як завжди, Drabatey Na Rajoni. До наступних серій.